Слава Ісусу Христу за новий день. Ви знаєте, що глобальними соціальними мережами керують лідери світові, політики, аналітики, впливові люди. І, ви знаєте, через ці соціальні мережі вони впливають на все людство. І коли люди знаходяться в ілюзії, ними дуже легко керувати і обманути. Ви знаєте, є знайомі, близькі люди, які виїхали за кордон під час війни і пишуть, дзвонять, запитують, чи це правда, що бомблять Україну і все це відбувається жахіття, тому що в нас по СМІ кажуть, що там все спокійно і нічого не відбувається. Ви знаєте, насправді соціальні мережі, політики, аналітики, вони блокують, блокують істину, вони блокують Слово Боже, вони блокують проповідників, занижують їхні перегляди, розповсюдження. Тому що дияволу це не вигідно. Дияволу вигідно, щоб люди були не просвічені, щоб вони були обмануті. І ми з України, ми з Одеси, і проповідуємо Слово Боже, щоб кожна людина мала спасіння та просвітництво.